Всім привіт! Скоптилася перепілочка. Красота. Дивіться, яка. Ой, не знаю як. Отак. Дуже класна, ще гаряченька. Зараз будемо пробувати, як завжди. Та гаряча. Боже, яка м'якусінька. Будеш їсти?
Окорочка, конечно, буду.
М'ягесенька, аж розлазиться. Ах, гаряча, смачна, соковита. Я на сьомому небі. Тримай.
Давай.
Дуже смачна, не пересолена. Все в міру. Вартість такої перепілки 450 гривень за кілограм. На кілограм заходить 5-6 штучок. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Бажаєте спробувати таку смакоту? Пишіть. Смачнюща.
Угу.